Ви коли-небудь замислювалися, як іноді однієї фрази, одного погляду чи навіть мовчання, сповненого якогось незримого змісту, достатньо, щоб щось усередині вас здригнулося? Щоб звичайна мить перетворилася на вируючий вихор емоцій, а спокій був поглинутий невидимою хвилею, що залишає по собі відчуття майже фізичного дискомфорту. Ви тоді запитуєте себе, чому це так сильно мене зачепило? Чому така, здавалося б, дрібниця завдає мені стільки болю? Можливо, відповідь на це питання криється набагато глибше, не зовні, а всередині вас. І Карл Юнг, швейцарський психіатр, що глибоко вивчав бездонні глибини людської психіки, знав про це краще, ніж будь-хто. Сьогодні ми дослідимо не лише, чому вас так легко образити, але й як перетворити цю чутливість на справжню силу, на незламну внутрішню ясність, щоб жодне слово і жодна людина більше не змогли похитнути ваш внутрішній світ. Але будьте готові, адже ми збираємося увійти в делікатну площину, де зустрічаються біль і гордість, де минуле ще пульсує в сьогоденні, і де ваша сьогоднішня реакція може бути не просто реакцією, а голосом старої рани, з якою ви ніколи не стикалися віч-на-віч. Це вимагає мужності, мужності не ухилятися від незручних питань, тому що в глибині душі питання не в тому, що хтось сказав вам, а в тому, що це пробудило у вас. Юнг стверджував, що все, що нас дратує в інших, може призвести до глибшого розуміння самих себе. Подумайте, якщо щось у іншій людині здатне викликати настільки сильну емоцію, це відбувається тому, що ця людина якимось чином торкнулася чогось, що вже існувало у вас. Старих спогадів, прихованого страху, відчуття власної неповноцінності. І, можливо, цей біль настільки старий і прихований, що ви навіть не усвідомлюєте його існування, але він є. І він говорить. Щоразу, коли хтось, нехай навіть ненавмисно торкається вашого найвразливішого місця, біль прокидається. Образа не виникає в ту мить, коли хтось щось вам говорить. Вона формується задовго до цього. Вона вибудовується шарами, дитячі переживання, тихо прийнята критика, порівняння, які змушували вас вірити, що ви недостатньо хороші, моменти, коли ви відчували себе невидимим або скривдженим. І коли ви найменше очікуєте, ці сплячі спогади знаходять іскру в сьогоденні і спалахують. Результат – негайна, майже автоматична реакція. Але найтривожніша деталь полягає в тому, що часто біль завдає не сама фраза, а ваша її інтерпретація.
Коментар, який для іншої людини був би просто недоречним, для вас стає підтвердженням того, чого ви боїтеся в собі. Як ніби кожна образа – це криве дзеркало, яке ви підносите до себе. І замість того, щоби побачити себе справжнього, ви бачите всі свої комплекси і негативні переконання. Ось тут нам і потрібна чесність. Чи не занадто багато влади ви передаєте іншим? Чи не дозволяєте ви людям, що часто не мають для вас реального значення, визначати ваш емоційний стан годинами, днями, а іноді і тижнями? Юнг попереджав: дозволяючи зовнішньому визначати наш внутрішній світ, ми стаємо в'язнями, а ключ до цієї в'язниці часто знаходиться там, де ми найменше хочемо його бачити. Можливо, ви стикалися з ситуацією, коли після конфлікту, залишившись наодинці в тиші кімнати, ви починали прокручувати цю сцену в голові тисяча разів. Слова співрозмовника поверталися до вас, немов записані на плівку, тон голосу, погляд. І чим частіше ви переживаєте це, тим сильнішою стає емоція. Це не просто гнів, це щось набагато глибше, почуття відчуження, несправедливості, нерозуміння. І ось тут стара рана і недавня образа зливаються в одне ціле. Цікаво, що чим більше ми намагаємося захистити себе, уникаючи ситуацій або людей, які нас ображають, тим більш крихкими ми стаємо. Тому що зовнішній світ не перестане нас стукати. Життя не створить ідеального мінного поля, де ніхто не ступить туди, куди не слід. Навпаки, з кожною спробою ізоляції наша чутливість загострюється, і легкого дотику стає достатньо, щоб біль повернувся з новою силою. Ось чому Юнг проповідував щось радикально інше. Замість того, щоб тікати, вчіться спостерігати. Замість того, щоб реагувати, досліджуйте. Коли ви починаєте розуміти, що образа – це запрошення пізнати себе, вона втрачає частину своєї згубності і набуває відтінку відкриття. Запитайте себе, що саме я відчув, коли почув це? Де в тілі я вперше відчув цю реакцію? Який спогад чи відчуття це викликало? Ці, здавалося би, прості питання – початок шляху, який може змінити ваше життя. Більшість людей усе життя намагаються змінити інших, щоб ті перестали почуватися ображеними. Вони намагаються контролювати свої слова, свою поведінку, навіть тон розмов. Але цей шлях виснажливий і, зрештою, марний. Адже навіть якби всі навколо змінилися, достатньо було б незнайомця в супермаркеті, щоби викликати ту ж саму реакцію. Справжня протиотрута криється не в зовнішньому контролі, а у внутрішній силі.
Подумайте про когось, ким ви глибоко захоплюєтеся, про когось, хто здається несприйнятливим до провокацій. Чи помічали ви, що спільного в цих людей? Вони знають, хто вони. Вони не оцінюють себе за словами чи думками інших. Вони не носять у собі запас відкритих ран, готових до того, щоб їх хтось торкнув. І це не просто везіння, це внутрішня робота, це усвідомлений процес розуміння того, що чужі слова не визначають вашу цінність. Але щоб досягти цього, потрібно пройти через неприємну територію, зіткнутися віч на віч зі своєю тінню. Юнг називав це аспектами себе, які ми відкидаємо, приховуємо або робимо вигляд, що їх не існує. Часто те, що найбільше ображає нас в інших, це саме те, що в глибині душі ми не приймаємо в собі. Це усвідомлення може бути болючим, але воно також звільняє. Тому що коли ви інтегруєте свою тінь, слова втрачають свою силу ранити. Вони просто оголюють те, що ви вже знаєте і приймаєте. А тепер уявіть, як це жити з цією свободою. Успішно пройти неприємний момент і замість того, щоб відчувати спазми в шлунку або прискорене серцебиття, просто зробити глибокий вдих і рухатися далі з тією ж безтурботністю людини, яка знає, що їй нічого доводити. Уявіть, що ви не будете кілька днів нести на собі тягар фрази, сказаної в розпал сварки. Уявіть, що ви здатні перетворити будь-яку провокацію на сходинку до розвитку. Якщо це здається вам неправдоподібним, то річ у тім, що ваш розум звик вважати, що образа неминуча. Але що, якби я сказав вам, що є спосіб погасити цю реакцію, перш ніж вона перетвориться на пожежу? Що якби наступного разу, коли хтось торкнеться вашого чутливого місця, замість того, щоб вибухнути або відгородитися, ви змогли б внутрішньо посміхнутися, точно розуміючи, звідки взялося це почуття і, що ще важливіше, усвідомлено вирішивши, чи заслуговує воно вашої енергії. Саме цю силу Юнг хотів, щоб ви відкрили. Силу не бути заручником своїх емоцій, силу володіти своїм внутрішнім світом. Але для цього вам потрібно вийти за межі поверхневого. В повсякденному житті найсильніші образи рідко походять від незнайомців. Найчастіше їх завдають близькі нам люди – сім'я, друзі, колеги, саме ті, хто знає наші вразливі місця. Як ніби самі того не усвідомлюючи, ці люди володіють картою наших вразливостей і точно знають, куди натиснути, щоб викликати реакцію.
Але ось у чому інтрига. Найчастіше вони навіть не усвідомлюють, що зачепили щось чутливе. Силу образі надає історія, яку ми розповідаємо собі, почувши її. Уявіть собі таку сцену. Ви повертаєтеся додому після виснажливого дня, мріючи про тишу й спокій, але не встигаєте зняти сумку, як хтось зауважує: «Ти сьогодні жахливо виглядаєш». Це може бути невинне зауваження, навіть таке, що має на увазі занепокоєння, але залежно від того, як ви себе почуваєте, ці слова можуть стати тригером. Якщо в цей день ви вже відчуваєте невпевненість у своїй зовнішності або занадто втомилися, щоб захищатися, це зауваження перестає бути зауваженням і перетворюється на мовчазне звинувачення, яке відлунюється в кожному куточку вашої свідомості. З цього моменту розум починає свою невидиму роботу. Невже я настільки втомлений? Невже люди це помічають? Можливо, я сам не звертаю на це уваги. І буквально за кілька хвилин цей простий коментар перетворюється на внутрішню розповідь про свою неадекватність. Цей процес майже завжди відбувається автоматично. І найнебезпечніше в ньому те, що він краде вашу емоційну енергію без вашого усвідомлення. Юнг говорив, що кожна надмірна реакція подібна до лампи, яка вмикається, щоб висвітлити щось, що ховається в тіні. І цікаво, що, розуміючи це, ми починаємо помічати закономірності. Можливо, вас ображає тонка критика вашої роботи, тому що в глибині душі ви відчуваєте, що ніколи не буваєте достатньо хорошими. Або, можливо, коментарі про ваше особисте життя пробуджують старий біль, пов'язаний з нездійсненними очікуваннями. Зовнішній світ лише запускає цей механізм, а паливо знаходиться всередині вас. Ступінь образи залежить не від гостроти слів, а від їх близькості до вашої історії. Зверніть увагу, як це створює замкнене коло. Чим більше ви вважаєте себе вразливим, тим більш пильним ви стаєте до потенційних образ. Ваш погляд починає, нехай навіть несвідомо, шукати ознаки того, що щось або хтось може підірвати вашу самооцінку. І оскільки те, що ми шукаємо, зазвичай знаходиться, життя починає пропонувати нескінченний потік ситуацій, що підтверджують ваші підозри. Це не невезіння, це ваша підсвідомість фільтрує світ, щоб відповідати вашим уявленням про себе. Мало хто розуміє, що розірвати це коло не означає стати холодним або байдужим. Це не означає все ігнорувати або миритися з будь-яким ставленням.
Це означає навчитися створювати дистанцію між тим, що відбувається, і своєю реакцією. Це означає знайти час, щоб зрозуміти, чи стосується це мене чи іншої людини, чи відбиває це слово мою цінність, чи його недоліки. Ця невелика пауза може повністю змінити ваше життя. Саме тут вчення Юнга набуває глибокої практичної цінності. Образа – це стріла, спрямована всередину, що вказує, де вам ще належить зцілитися, прийняти або зрозуміти себе. А це вимагає постійного спостереження. Щоразу, коли ви відчуваєте бажання відреагувати, запитайте себе, що саме це пробудило в мені, звідки я знаю це почуття? З часом ця практика створює емоційний фільтр, який не дозволяє жодному слову, жесту або мовчанню мати над вами абсолютну владу. Ви коли-небудь замислювалися, чому, навіть раціонально розуміючи, що образа не повинна вас зачепити, ви все одно відчуваєте стиснення в грудях, жар приливає до обличчя, а розум сповнений аргументів, на які хотілося би відповісти негайно, як ніби ваше тіло не чекає вашого дозволу. Воно реагує ще до того, як ви встигаєте подумати, і це не збіг. Людський мозок влаштований так, що здатний розпізнавати загрози, і образа, нехай навіть вербальна або символічна, сприймається як реальна загроза вашій ідентичності. Ось цікава деталь, про яку мало хто замислюється. Коли хтось говорить щось образливе, реагує не тільки наша самооцінка, а й наша примітивна захисна система. Мозок активує області, пов'язані з виживанням, такі як мигдалеподібне тіло, і виробляє гормони, які приводять нас у стан бойової готовності. Ось чому в деяких випадках виникає відчуття, ніби на вас нападають. Це не перебільшення, це біологія. Але питання в наступному: чому одні люди звільняються від цього, а інші залишаються в цьому замкненому колі роками, навіть десятиліттями? Можливо, відповідь криється в тому, як ми розуміємо значення слова «ображатися». Ви коли-небудь замислювалися про те, що образа знаходить у нас притулок тільки тоді, коли вона відповідає тому, у що ми в глибині душі віримо про себе? Як ніби кожне слово, яке ми отримуємо, проходить через невидимий фільтр, який запитує, чи підтверджує це мої переконання про себе або суперечить їм.
Якщо підтверджує, біль настає негайно. Якщо ж суперечить, то зазвичай не так сильно на нас впливає. Наприклад, уявіть, що хтось називає вас абсурдним словом, що не має стосунку до реальності. Ти найгірший пілот, якого я коли-небудь бачив, хоча ви жодного разу не літали на літаку. Ви, ймовірно, просто розсміялися б. А ось якщо хтось зачепить те, в чому ви вже сумніваєтеся або не впевнені, тобі не можна довіряти, ти недостатньо розумний, ваша реакція буде абсолютно іншою. Чому так відбувається? Тому що свідомо чи несвідомо йде внутрішній діалог, який уже звинувачує вас у цих речах. Що якщо образа замість того, щоб бути отрутою, могла би бути дзеркалом? Уявіть, що кожного разу, коли хтось говорить щось, що вас розлютило або засмутило, ви могли б запитати себе, що це показує мені, чого я ще не прийняв у собі? Звучить неприємно. Так, це так. І саме тому це так важливо. Юнг вважав, що зовнішні конфлікти – це пряме вираження невирішених внутрішніх конфліктів. Іншими словами, вуста іншої людини говорять, але відповідає на них ваша тінь. У всьому цьому є і соціальний аспект, який неможливо ігнорувати. Ми живемо у світі, де постійний вплив стає реальністю. Будь-яка ваша думка, будь то в розмові, публікації або навіть швидкій реакції, може бути інтерпретована, спотворена і повернута вам як критика. Це створює атмосферу гіперчутливості, оскільки ми знаємо, що за нами постійно спостерігають і оцінюють, і що найгірше, часто це роблять люди, які ніколи не говорили з нами. Правда в тому, що не кожна негативна реакція, яку ми отримуємо, це напад. Іноді це просто обмежене сприйняття іншої людини, пропущене крізь призму її власного болю і досвіду. Проблема в тому, що ми сприймаємо це як беззаперечне судження про те, хто ми є. Це як дозволити комусь у спітнілих окулярах описувати ваше справжнє обличчя. Найважливіший поворотний момент – усвідомлення того, що ми не завжди можемо контролювати те, що про нас говорять або думають люди, але завжди можемо вибрати, що з цим робити. І цей вибір робиться не тільки розумом, він вимагає емоційної практики. Це як тренування м'яза. Чим більше ви тренуєте здатність спостерігати, перш ніж реагувати, тим сильнішою вона стає. Для цього почніть з чогось простого. Наступного разу, коли відчуєте, що вас щось ображає, не відповідайте одразу. Дихайте, подумки порахуйте до 3. Спостерігайте за фізичними відчуттями. Запитайте себе, Ця реакція говорить про те, хто я зараз, або про щось, що я носив у собі роками. Ця невелика область усвідомленості подібна до відкритого вікна свіжого повітря посеред задушливої кімнати. Образа – це результат зіткнення того, що відбувається в сьогоденні, з тим, що ви несете з минулого. І це минуле часом діє як невидимий редактор, переписуючи кожне отримане слово або жест, беручи до уваги старі рани. Досі ми бачимо, що корінь образи не сама фраза, а її зміст. Саме тут роздуми повинні трансформуватися в глибоке розуміння. Контролювати навколишній світ неможливо, але є спосіб переосмислити своє сприйняття і реакцію на нього. Це означає, що сила, яка, як вам здається, знаходиться в руках інших, здатність впливати на вас, завдавати вам болю і дестабілізувати вас, насправді завжди була у ваших руках. Вам просто потрібно зважитися повернути її назад. Образа підживлюється надмірною ідентифікацією з чужою думкою. Коли ви оцінюєте себе очима інших, будь-яке відхилення від цього погляду стає загрозою вашій ідентичності. Тому люди з міцною внутрішньою ясністю, як правило, менш вразливі. Їм не потрібні зовнішні коментарі для підтвердження того, хто вони є. Їх підтримує внутрішня вісь, а не постійне схвалення з боку. Однак ця внутрішня вісь не народжується готовою. Вона формується завдяки невеликим проявам чесності з собою. Скільки разів ви зупинялися в розпал емоцій, щоб запитати, що це насправді означає для мене або чому це мене так турбує? Подібні питання рідко зустрічаються в швидкоплинному світі, де майже завжди заохочується негайна реакція, але саме вони дають вам перевагу, тому що, спостерігаючи за собою, перш ніж діяти, ви перериваєте автоматичний цикл, що живить образу. Ще один важливий момент, який часто упускають з виду – різниця між наміром та інтерпретацією. Людське спілкування недосконале. Не все сказане наповнене образливим наміром, але за звичкою або через незагоєні рани ми інтерпретуємо це саме так. Це створює непотрібну напругу, особливо в близьких стосунках. Коли ви починаєте сумніватися, чи було те, що ви почули, дійсно атакою чи просто шумом у розмові, ви відкриваєте двері до ясності. А ясність – ворог автоматичного нападу.
А тепер поговоримо про те, про що рідко говорять, про приховане задоволення від того, що вас образили. Це може здатися дивним, але дійсно існує психологічний механізм, за допомогою якого образа стає способом самоствердження. Відчуваючи себе ображеним або зачепленим, людина позиціонує себе як жертву. І ця позиція, хоч і болісна, дає дивне відчуття морального контролю. Як ніби, ображаючись, ти отримуєш право відгородитися, не слухати, більше не виставляти себе на показ. Проблема в тому, що це не звільняє, а ув'язнює. І усвідомлення цього прихованого задоволення – болісний, але необхідний крок до звільнення від нього. Усі ці пункти об'єднують одне – самопізнання як протиотрута. Коли Юнг сказав, що те, що дратує нас в інших, може допомогти нам краще зрозуміти себе, він говорив не поетично, а буквально. Кожна інтенсивна реакція – це карта, що вказує на частину вас, яка ще не інтегрована. Можливо, це страх, невпевненість або навіть аспект вашої особистості, який ви уникаєте приймати. Коли ви починаєте бачити ці точки не як ворогів, а як забуті частини себе, образа розчиняється. Це розчинення не відбувається за одну ніч. Воно вимагає терпіння, оскільки вам доведеться розбудити внутрішні структури, які формувалися десятиліттями. Але щоразу, коли ви вирішуєте відреагувати усвідомлено, а не імпульсивно, ви послаблюєте зв'язок між зовнішнім тригером і автоматичною реакцією. Нарешті питання, чому вас так легко образити, пов'язане не зі слабкістю чи незрілістю, а зі складною системою спогадів, переконань та інтерпретацій, яка формує кожну вашу реакцію. Образа – це результат зіткнення того, що відбувається в сьогоденні, з тим, що ви несете з минулого. І це минуле часом діє як невидимий редактор, переписуючи кожне отримане слово або жест, беручи до уваги старі рани. Контролювати навколишній світ неможливо, але є спосіб переосмислити своє сприйняття і реакцію на нього.